Познайомтесь з фахівцем сервісної підтримки Cisco Solution Support. Ця пані єдиний контакт для взаємодії з клієнтом, та її завдання полягає в тому, щоб складнощі звести до нуля. Раніше IT складалися з кількох пристроїв і операційних систем. Але сьогодні клієнти впроваджують рішення, поєднуючи безліч продуктів різних виробників, тому проблема може викликати ланцюгову реакцію. Тут, тут і тут. Користуючись сервісом Cisco Solution Support, ви можете швидко отримати допомогу в критичних ситуаціях, не витрачати час на усунення несправностей, а просто повідомити підтримку. Ваш єдиний контакт централізує підтримку апаратного та програмного забезпечення від Cisco та інших постачальників. Вона або розв'язує вашу проблему, або залучає додаткових експертів як всередині Cisco, так і зовні. Сервіс допомагає вам мінімізувати збої та ризики, а в довгостроковій перспективі заощадити набагато більше, ніж просто час. Ось як єдина контактна особа з підтримки рішень перетворює складнощі на прості речі. Щоб дізнатися більше, зверніться до партнера Cisco сьогодні.